Із п'ятнадцяти тисяч жителів Оріхова, що колись жили в місті, зараз там залишилося менше восьми сотень. Таку цифру озвучив очільник Запорізької області Іван Федоров. Масової евакуації наразі немає.
Попри відсутність води, тепла і світла, люди відмовляються виїжджати. Обстріли в Оріхові не вщухають, окупанти нещадно обстрілюють його кабами. Детальніше Олена Каптюх.
В дев'яти кілометрах від лінії фронту Оріхів, запорізьке місто, яке росіяни вже третій рік нещадно обстрілюють.
І не заснеш спокійно, лягаєш і прислухаєшся, як ті зайці сидимо, як зайці. Десь щось гепнуло і слухаєш, чи то виход, чи то вже прийшло.
Точну кількість населення порахувати важко. З п'ятнадцяти тисяч, які тут проживали до війни, зараз залишається близько восьмисот. І це здебільшого пенсіонери, які відмовляються виїжджати.
Куди їхати зараз? Везде б'ють. Куди поїхати? За границю що там? Ми не привикли так жити. Ми привикли вдома.
Є такі люди, що ракета падає до них, вони переселяються в другий будинок і проживають далі. Є у нас шелтера в Запоріжжі, є гуртожитки, які ми їм пропонуємо, ну, але ті, хто хотів виїхати, ті вже поїхали.
Хліб, який щотижня привозять рятувальники, тут роздають просто з машини. Працюють швидко, бо ворожі дрони полюють на цивільних. Пані Таїсія допомагає, аби не затримувати людей.
Ванечка, скільки тобі? Так, це вам.
Лікарня тут розбита для місцевих, працює мобільна швидка. Олександр Логанов, фельдшер-рятувальник, приймає пацієнтів у бронежилеті.
А ні, тоді нас визивайте, ми приїдемо. Може, якийсь укол тоді зробимо, мало ли що.
Свої настанови дає пані Наталії. Вона прийшла до мобільної швидкої поміряти тиск. Каже, зранку почувалася зле.
Давлення піднялося таке, що Сильний тиск, да? У ту середу після кабів.
Олександр працював і в Херсонській області, і в Запоріжжі. Допомагав пораненим після ворожих ударів. Та каже, в Оріхові працювати найскладніше.
Терпімо, ну, морально трошки складненько, ну як прильот. Ну, а так що робити? Треба працювати.
Місцевим до зими видають пелети для опалення та гроші на закупівлю дров. Допомагають міжнародні благодійники. Та місто вщент розбите. Хати, які вціліли із забитими вікнами, а замість покрівлі – плівка. Перекривати шифером, кажуть люди, не бачать сенсу. Все розбивають російські снаряди. З Запорізької області Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.